Група фахівців з університету Копенгагена вважає, що людина, яка може прожити до ста тридцяти п'яти років, вже народилася на світ. Інтригує, правда?
Лікарі схильні стверджувати, що єдина причина, яка здатна перешкодити індивідууму дожити до цього віку, це зневір'я у власні сили. Іншими, іншими словами, люди не впевнені в тому, що вони зможуть стати довгожителями. Таким чином, число людей, вік яких може скласти сто двадцять — сто тридцять років, стрімко зменшується.
Один із авторів нових е, проєктів, Руді е, Весендорп, впевнений, що середня тривалість життя скоро досягне ста років. Він стверджує, що людина не тільки не визнає власну здатність жити довше, але вірить і в, в те, що вона відноситься до певних категорій людей, які мають конкретну кількість серцебиття. А ще Руді вважає, що ні в якому разі не можна орієнтуватися на середню тривалість життя своїх родичів.
Ну, я навіть не знаю, як ставитися до таких заяв. Автотренінг на зразок «Я доживу до ста тридцяти років», що здійснюється за бокалом пива і чіпсами, сидячи на дивані перед телевізором, результатів великих не дасть, я так гадаю. Тому все ж найголовніша зброя за довголіття – це здоровий спосіб життя.
Точно. Саме так. А з черговими порадами щодо здорового способу життя до вас звернеться ведуча рубрики «Здорово жити».
Доброго ранку всім тим, хто піклується про своє здоров'я. З вами в студії Світлана. Якщо ви плануєте вагітність, то сьогоднішня тема саме для вас, адже мова піде про вітаміни та мікро- і макроелементи, які допоможуть завагітніти. Отже, вітамін А – це потужний антиоксидант, зміцнює імунну систему, сприятливо впливає на стан шкіри, волосся, слизових оболонок, на наш зір і захищає нас від передчасного старіння. Досить кількості, що міститься в мультивітамінних препаратах. З настанням вагітності треба понизити добову дозу в два рази. Омега три жирні кислоти. Як обійтися без них? Знову ж таки згадуємо риб'ячий жир, лляну олію, авокадо. Омега три позитивно впливають на клітинну мембрану, тим самим захищаючи клітини від ушкоджень і роблячи їх сприятливішими до глюкози, що надходить. Вітамін Е також потужний антиоксидант, який захищає наші клітини. Важливий для правильного формування статевих гормонів і успішного зачаття. Вітамін С – один з найважливіших антиоксидантів. Зміцнює сполучні тканини і кровоносні судини, що важливо при підвищеному навантаженні на ці органи при вагітності. Зміцнює імунну систему і ефективно бореться з інфекціями. Наступний магній. Без нього взагалі нікуди не дітись. При його нестачі з'являються судоми, головний біль, втома, болі при менструаціях, порушення гормонального балансу. Кава, чорний чай, алкоголь вимивають магній з організму. Тому забуваємо про існування таких напоїв. А от коли він є, магній, то і глюкоза гарно засвоюється, і рівень інсуліну в нормі.
Цинк прямо впливає на фертильність, здоров'я плоду і його розвиток. Нестача цинку викликає недолік фолієвої кислоти в організмі, що зменшує вірогідність настання вагітності. Стреси сприяють вимиванню цинку з організму, тому багато людей відчувають нестачу цього мінералу. Хром впливає як на засвоєння глюкози, так і на рівень інсуліну. Його досить складно отримати в потрібній кількості з їжею. Окрім цього, вживання цукру в усіх формах сприяє вимиванню хрому з організму. Не можна приймати добавку впродовж тривалого періоду, необхідно робити перерви в прийомі. І наостанок селен – потужний антиоксидант. Захищає усі клітини організму і, окрім цього, захищає від хромосомних дефектів. Всі вони дійсно корисні, але перед їхнім вживанням проконсультуйтеся з лікарем, адже в нашому організмі все дуже тісно взаємопов'язано. Якщо ви штучно піднімаєте рівень того чи іншого вітаміну, може виникнути дисбаланс чогось іншого. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!